Вітаю вас, друзі! Вітаю! Вівторок, вечір. Я Олексій Ляшенко. І є у нас дуже серйозна розмова. Ну, конче серйозна розмова. Я хотів поговорити про підозри, про обшуки, про багато цікавих речей. Ну, чесно, просто багато цікавих речей. Але тут, звідкиля не візьмись, <laughs> всередині дня з'явилась заява президента України Володимира Зеленського, заява чи звернення, чи попередження генералу Залужному Валерію Федоровичу і іншим деяким генералам. Так от я вирішив, те відкладемо, поговоримо завтра, післязавтра, якщо буде актуально ще, а поговоримо про цю ситуацію. Про цю ситуацію йдуть розмови, що розбіжності. А я казав і тоді кажу, світоглядних розбіжностей у цих двох людей немає. Вони обоє хочуть перемогти. Вони обоє хочуть свободи для України. Але є недомовленість, є якісь розбіжності в інших направленнях, є якесь різне бачення ситуації. Різне. І ось про це ми поговоримо. Поговоримо на тлі заяви президента України. Але спочатку я хочу виразити велику подяку тим, хто допомагає. Пішла сьогодні ще партія, ми зараз класно працюємо. Класно, якщо чесно, ми ще дві, три, здається, партії ми закриваємо роту. Ми закриваємо і переходимо далі. Я щиро всім дякую, і я особливо дякую спонсорам, я дякую тим, хто канал підтримує. Величезна вам подяка. Не буде каналу, не буде допомоги хлопцям, не буде нас, не буде наших зустрічей. Так от, велика подяка Горбенка Галині, Степаненка Світлані, Дейсаховій Алі, Тютюн Надії, Панасенка Ользі, величезна вам подяка, Ольга, Богомоловій Ользі, Висецькій Тетяні, Жданюк Ганні, Тищенка Наталі, Кобзар Станіславу, Бобир Людмилі і Жидалєвій Ларисі. Велика вам подяка. Я сразу вирішив це зробити, тому що розмова буде трохи довша сьогодні. Ну, хто захоче послухати, кого зацікавить, кому буде цікаво, ми розберемо, чому виникла така ситуація.
Ну, чому? Чому, мабуть, всім звісно, чому виникла ситуація з Арестовичем, чому виникла ситуація з Дубінським, чому виникла ситуація з Леросом, з Разумковим. Це практично одна хвороба. Одна хвороба. Це, друзі, іспит відомістю, іспит славою, іспит медними трубами. Ну, давайте по порядочку. Давайте почнемо по порядочку. 27 липня 2021 року президент Володимир Олександрович Зеленський призначив генерала Залужного Валерія Федоровича головнокомандувачем Збройних сил України. 27 липня 2021 року. За пів року до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Запам'ятовуємо це. І почалася робота інша. Був Хомчак, став Залужний, почалась інша робота, кадрова Залужний, там він створював собі кадри, робили, з Резніковим робили, з міністром оборони. Пішли там провокаційний, професійний провокаторші Яни Соколової. Я її вважаю професійна провокаторша. Професійна, вона все це так робить з улибочкою. Симпатюлечка, красотулечка, і така умнічка, і така патріоточка, і така ж вона ж така ж, така ж, така ж, але така професійна. Ну, гидотенька. Гидотенька. Так вона все це робить. Я не кажу, що це тільки вона винна, що Фаріон розійшлася так от і наробила стільки шкоди Україні. Ні, Фаріон також доросла людина, як і інші, з ким вона розмовляла. Кривоноси, Марченки. І, по крайній мірі, коли було інтерв'ю з Залужним, Залужний доросла людина. І він і відповів відношення до президента Зеленського, з ким би пішов у розвідку, кого він поважає, як він його поважає, як йому соромно іноді перед ним. Та так обламав. Доросла людина, розумна людина, Валерій Федорович, що бідна Соколова аж помокріла вся. Так їй було погано, не виконала завдання шефа.
Нормально, підтримував, нормальна співпраця, все нормально. Почалось вторгнення, почалась робота, залишилось мало тут людей, Залужний в тому числі залишився там президент, Єрмак, там ще декілька людей. І вони управляли державою. Хтось військами, хтось не військами, по-різному. І вони працювали. І працювали дійсно в тандемі, дійсно класно. Навіть не в тандемі, там був такий гурток спаяний, і цей гурток працював, ви згадаєте, єдність начебто була місяць. Але то була не єдність, мені здається, то був страх. Звичайний страх всіх, хто тікав, потім повертався, потім ще щось робив. Ну, йшла праця, потім відігнали від Києва, визвали Київську, Чернігівську, Сумську області. Браво, слава, слава генералу, слава полководцю. От дивіться, слава полководцю, слава генію Залужному, слава, питань немає. Але не слава президенту Зеленському, Верховному головнокомандувачу, не слава тим командувачам, які відганяли, не слава тим комбригам, які працювали, не слава тим фермерам, не слава тим добровольцям, слава Валерію Федоровичу. І вона, ну як, заслужена слава. Так, він на чолі. Забули про інших. Далі пішло далі. Харків. Слава, слава, слава. Десь відійшли, десь неправильно, десь не так. Ганьба Зеленському, ганьба Зеленському. Про що ти Зеленського? Зеленський не професіонал. Десь перемогли, слава Залужному, слава. Ну, давайте згадаємо, це ж так. Ну, друзі, це ж так. І я нікого не хочу ні в чому. Я підтримую геній Валерія Федоровича, розум, професіоналізм, це правда, це сумнівів нема в цьому. Але сьогодні президент робить таку заяву. Ось таку заяву. Він підкреслив, що генерал-воєнар, ну, військовий, повинен поводити себе насамперед як військовий генерал, а не як політик. Якщо військовий вирішив займатися політикою, то це його право.
Ніхто цього не може заборонити. І він повинен йти в політику, сказав президент. І тоді йому стає не до війни. Якщо ви, генерали, ведете війну, тобто завтра ви будете займатися політикою або виборами, сьогодні війною, а завтра політикою або виборами, то за вашими словами і на передовій ви ведете себе як політик, не як генерал. Ви обов'язково покажете, що ви політик. Ви обов'язково проагітуєте якось навіть не так легенечко, не назойливо. Ви обов'язково себе будете вести. І я вважаю, сказав президент, що це величезна помилка об'єднувати військове командування і політичну діяльність. У нас навіть розділено в Радянському Союзі, це було, коли ми були в Радянському Союзі, комісар і командир. Навіть неможливо це об'єднувати. Далі що він сказав, при всій повазі до генерала Залужного та до всіх командувачів, які на полі бою, існує абсолютне розуміння ієрархії. На кінець-то ми прийшли до ієрархії, і це після того, як прийшов міністр оборони Умеров. Я не можу його оцінювати. Добре він, недобрий, хабарник, не хабарник, корупціонер, не корупціонер, не знаю. Життя покаже, праця покаже. Але те, що він прийшов і вперше при звільненні Хоренка і призначенні іншого командувача проводив призначення міністр оборони. Як це заложено в законодавстві, в уставі, в Конституції. І на цьому представленні був головнокомандувач Залужний. Я вже це пояснював, що Генеральний штаб – це складова Міністерства оборони. І Генеральний штаб, і головнокомандувач. Хай це буде, ну не те, що формально, а хай буде формально, але він підлеглий міністра оборони. І я піду далі, а міністр оборони підлеглий голові уряду, тому що Міністерство оборони – це склад уряду. І далі тільки президент і верховний головнокомандувач. У нас ланка Міністерства оборони була відсутня з початку війни.
Добре це чи ні? Можливо, на початку це було правильно. Зараз це вже стає трохи неправильно. Ми дойдемо до цього чому. Так от він сказав, що існує абсолютне розуміння ієрархії, сказав президент. І все це не може бути 2, 3, 4, 5. Ви зрозуміли, про що це він каже? Вона одна по закону. Ієрархія. А під час війни, про що навіть не можна обговорювати, це не призводить до єдності нації. Розумієте? Нічого, це тільки роз'єднує націю. Тепер про відносини. Вони були чудові. Перший дзвіночок, це був, якщо ви пам'ятаєте, я вже не пам'ятаю, коли це трапилось, але ще в 21-му, 22-му році, коли Маляр, славетна порохоботка, ну, я думав, що коли війна, воно уходить, це нікуди воно не уходить. Пам'ятаєте, оголосила про відкриття фонда Залужного на збирання грошей для допомоги нашим військовим і так далі. Що це робилось? Для чого це робилось? Уже тоді було просчитано, продивлено, проаналізовано, що треба альтернативу Зеленським. Це від Порошенка і йому подібних. Треба альтернативу Зеленського вирощувати, вирощувати, заращувати, підращувати, поливати. І фонд – це класно. Для чого фонд? А хто не пожертвує фонд головнокомандувача, який визволив Київ, який визволив Харківську область? Ну хто не дасть, якщо він від нього позвонить? Ми з фонду Валерія Залужного. Будь ласка, перечисліть там для великих мільйончик, перечисліть стільки-то, перечисліть стільки-то. Куди ці гроші були, куди їх планували спрямувати, я не знаю. Можливо, туди, можливо, туди, можливо, туди. Це така ситуація, воно не сталося, тому ми не можемо зараз про це говорити, розумієте? Якби воно сталося, тоді б ми розмовляли. Але допускаємо, що це саме благородні цілі. Самі благородні цілі. І на це все купувалося якесь озброєння, якесь обладнання, якесь щось для військових. І це преподносилось від главкома, від главкома, від главкома. Ви розумієте? Все від главкома, і те від главкома, і те від главкома. А я не знаю, що, можливо, планувалось навіть пропускати допомогу через цей фонд головнокомандувача. Можливо, можливо, це мої припущення. Хоча, ну, по-нормальному, нормальні політики, наші політики, і за що не робили б так.
І хімарси були від главкома, і все. Не пройшло в цей номер, його розгадали, його побачили, і Маляр бистро: ні-ні-ні-ні-ні, Валерій Федорович нічого не знав, нічого не... Це був перший дзвіночок. Далі там була стаття з Забродським, коли він ще був коли він ще був народним депутатом. Чому з Забродським, не знаю. Далі забрали Забродського, забрав Залужний. Чому мовчав Зеленський, я не знаю чому. Ну, просто не знаю. Це ж все одно Зеленський підписував призначення. Якщо це офіційне призначення, і він працює офіційно, ну, можливо, заступники війні, можливо, я не знаю там як досконально, але командувачів це підписує Зеленський. Але не знати Зеленський не міг. Чому він пропустив, я не знаю. А я по сей день казав, що Забродському я не вірю, Забродському я не довіряю і не буду довіряти. Людина, яка предала один раз, людина, яка була в тому болоті і почуяла запах грошей, вона не зміниться, вона не буде іншою людиною. Повірте мені. Ну не буде. Далі оці розноси Кривоноса, чому Кривонос, чому ніхто... Далі йдемо. Йдемо далі. Дивіться. Стаття оця остання. Ну, стаття вже чітка була направлена, що вона не була согласована ні з Верховним, ні з міністром оборони, ні з ким. Вона була видана. Писав її сам Залужний, чи знову з Забродським, я не знаю. І ніхто цього не знає, і він не каже. Але стаття була така провокативна, вона була написана в розріз, хоч ми там і намагалися, да, думали, я, наприклад, вважав це все весь час, хоча ви чули, щоб я хвалив Залужного? От так от тут Валерій Федорович, ні, я казав, нормально, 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 нема розбіжності, да, світогляду немає зараз, я і зараз кажу, світогляду нема. Я чекав, що все-таки вони поговорять, як чоловік з чоловіком, як два чоловіка зберуться, як два можновладці, як дві людини, від яких залежить доля України, але не сталося, як гадалося. Не прийшов Залужний, Зеленський не піде. Він не творив цього. Він не ініціатор. Він взагалі не знав, що робить Залужний. Навіщо він це зробив? Ну, мабуть, да, ефект Арестовича, я вже казав. Людину накрутили, людини показали, людину впевнили, людину все, статистика, опроси, і все це, і все це. Та ти все, ти президент, а Петро Олексійович прем'єр-міністр. Та все нормально, Парубій Спікер. Там же ж так розписують все. І, мабуть, Валерій Федорович трохи розслабився. Або не знаю що. І ось була заява Тавра, начальника штабу Азову. Командир Азова, Редіс, полковник, якщо ви пам'ятаєте, Прокопенко. І якщо заявив Тавр, то повірте мені, там Прокопенко знає все. А Прокопенко на сьогодні, я вважаю, ну, найавторитетніша людина на лінії фронту, бойових офіцерів. Прокопенко, Волина, Білецький там, і він підтримує президента. Були Да Вінчі, загинув, і він підтримував. Був Маджахет загинув, і він підтримав. Дуже багато там зараз людей, командирів, які підтримують президента Зеленського, і вони не розуміють. Маркус, за якого Валерій Федорович не захистив якого. Він створив бригаду Магура, да? І потім пішов. І не захистив Валерій Федорович Маркуса, обіймався з ним. І він знає, що це класний солдат. Він знає, що це солдат класний. Просто класний. Він не захистив пташку свого бійця. Він не захистив Аліну Михайлову, дружину Да Вінчі. Не захистив. Не знаю чому. Але він сфотографувався з Ківаловим, з Трухановим і з іншими нехорошими людьми. Не знаю, навіщо він це робив. Не знаю, для чого це він робив. Ви чули, щоб я колись там виправдував чи ще щось, чи ще щось? Ні, я просто спокійно за цим спостерігаю. І я вважаю, що Валерій Федорович або запутався, не треба, або вирішив іти іншим шляхом. І тому президент уже дійшов до тієї грані, що він сказав або так, або так. І не треба паніку розводити. Якщо звільнять двох, трьох чи чотирьох генералів зараз, нічого не зміниться. Нічого, повірте мені.
Тому що, я ще раз кажу, ніколи один генерал не планує навіть маленьку операцію. Десятки, багато десятків людей. Ну, але я вважаю, я вірю в те, що все-таки вони сядуть, що Валерій Федорович стряхне головою, Федорович, зустрінеться з президентом, і вони доведуть нашу перемогу разом до кінця. Я на це сподіваюся. Я хочу в це вірити. І я буду щасливий, якщо буде так. Валерій Федорович дуже, дуже довго мовчить. Давно, якби він хотів, і я вважаю, що він захоче, він би вийшов і щось сказав. Будемо чекати. А не вірити президенту Зеленському у мене немає підстав. Не довіряти президенту Зеленському у мене немає підстав, повірте. Він нічого не зробив, на мій погляд, і щоб мене в щось переконало, що я повинен йому не довіряти. Ні. Поки що, по цю хвилину, президент Зеленський в мене не визиває сумнівів, що на сьогодні це краща людина, яка могла б очолювати нашу державу в цей час і не тільки. Друзі, все. Ось така у нас вийшла розмова. Довга розмова, вибачте. Але вам не цікаво, що гроші крадуть з ялинок. Я не знаю, чому не цікаво. Нема передивлянь. От нема. Про Фаріон є. Ну, дуже мені сумно. Там, де нас обкрадають, не цікаво людям. А там, де у нас жовта така тема, цікаво. Я вам дякую. До завтра. Україна переможе.